Спікери 23 парламентів разом із президенткою Європарламенту Урсулою фон дер Ляєн направили відкритого листа спікерові Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Майкові Джонсону і просять внести на розгляд законопроєкт про виділення 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Текст звернення оприлюднив очільник Верховної Ради Руслан Стефанчук. Каже, документ можуть підписати і інші спікери інших парламентів.
Наші країни налаштовані і надалі нарощувати підтримку України та її сил оборони, вбачаючи у цьому значну інвестицію у нашу індивідуальну та колективну безпеку. Вісь зла має бути переможена й усі винні мають бути притягнуті до відповідальності, що стане значним запобіжником від подальших конфліктів і поверне нашим народам відчуття керованості та безпеки. Віримо, що завдяки вашому особистому лідерству Конгрес продемонструє історичну двопартійну єдність у підтримці колективних зусиль із підтримки України. Лист залишається відкритим до підписання й іншими спікерами парламентів, які побажають до нього долучитися. Я дуже розраховую, що наш голос і наш заклик почують у Конгресі. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.
Це не тільки обговоримо з Денисом Масловим, це народний депутат і голова парламентського комітету з питань правової політики. Наші вітання вам, пане Денисе.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Ну, от 23 парламенти, спікери 23 парламентів у зверненні – це така доволі сильний політичний голос. Ну і, мабуть, що спікер Палати представників Джонсон це звернення прочитає, а от чи почує він це звернення, це питання велике. Зважаючи на те, що вони там з канікул коли сьогодні повинні вже вийти, чи завтра, якщо я не помиляюсь, Палати представників. От розвиток подій, на вашу думку, може бути яким?
Ну, знаєте, мені б хотілося б вірити, що буде такий, як потрібен Україні, і після того, як в Конгресі Сполучених Штатів Америки буде вирішено питання щодо бюджетного фінансування урядових установ. Ви знаєте, що в них досі немає там бюджету на рік, і вони весь час відтерміновують і продовжують строк там фінансування, тимчасовий бюджет приймають. Після того, як вони вирішать це питання, одразу перейдуть до вирішення питання, що стосується допомоги Ізраїлю, Україні, і в цьому пакеті закону є і питання їх кордону. От. Я думаю, що, звичайно, це може бути зроблено не раніше, ніж там через тиждень. От. Але дійсно багато що залежить на сьогоднішній день від спікера Нижньої палати, від спікера Конгресу, і маючи вже і заяви, і позицію адміністрації президента, маючи позицію багатьох конгресменів, причому з різних партій, і з демократичної, і з республіканської партії, маючи рішення Сенату Верхньої палати і маючи ще звернення 23 голів парламентів з різних країн світу. І це тільки початок. Я думаю, що ще долучаться голови інших парламентів країн світу. Ну, просто не існує жодних, скажімо так, зрозумілих аргументів для того, щоб спікер Джонсон не виносив це питання на розгляд Конгресу. Я думаю, що з того, що ми всі з вами знаємо, що якщо це питання буде винесено, воно отримує двопартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І це, мабуть, остання така перешкода на шляху для прийняття цього відповідного законопроекту. Це спікер Нижньої палати Конгресу.
І він був доволі категоричний. Давайте нагадаємо, що він сказав, що він не виноситиме цього питання на голосування і відверто підіграє Трампу. Як думаєте, пане Денисе, це ж здебільшого навіть йдеться про політику, і це внутрішньополітична історія боротьби між республіканцями і демократами за відверту позицію, навіть ще не президентську, але потенційно за право поборотися, бо тут ще один американський штат заборонив Трампу брати участь у праймеріз. Це штат Іллінойс. Вони виключили Трампа з цих бюлетенів виборчих, які лише на праймеріз мають право претендувати, бо у них є законодавча норма, що той, хто брав участь у бунтах і спробах повалити державний лад, не може права брати участь у голосуванні, тобто не може балотуватися. Як вважаєте, оці от судові рішення від Колорадо аналогічно чекають, вони якимось чином можуть повпливати на пана Джонсона? І оця петиція, яку підписали 23 спікерів, вона ж має виключно етичний, да, напевно, що характер.
Ну, я би не сказав, що воно має виключно етичний характер. Коли там же підписали цей лист до спікера Конгресу очільники парламентів країн, які входять в тому числі до НАТО і є союзниками по НАТО Сполучених Штатів Америки, є країни, які є партнерами в різних ступенях Сполучених Штатів Америки. І коли є така міжнародна підтримка з боку союзників чи дружніх країн до Сполучених Штатів Америки, то тут вже мова йде не тільки про внутрішню політику, це мова йде вже про відносини із своїми партнерами, і своїми союзниками. І багато хто говорить, що це питання, яке стало заручником внутрішньополітичної боротьби всередині Сполучених Штатів Америки, але насправді воно впливає на глобальні інтереси, в тому числі безпекові інтереси Сполучених Штатів Америки. І оцей лист спікерів парламентів, це якраз є свідченням цього ж самого. Це якраз підсилює позицію, що не можна внутрішньополітичну боротьбу через неї завдавати шкоди глобальним інтересам і безпеці, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тут є прямий інтерес насправді Сполучених Штатів Америки. І я сподіваюся, що все ж таки знайдуть вихід. Ми знаємо, що є другий варіант, да, голосування в обхід рішенню спікеру нижньої палати, але, ну, я, наскільки я знаю, не хочуть до останнього застосовувати цей інструмент. Але якщо, моя виключно особиста точка зору, якщо все ж таки спікер Джонсон не піде на те, щоб дослухатись і до своїх же однопартійців, і до адміністрації президента, і конгресменів, і сенаторів з іншої, з демократичної партії, не дослухається до позицій партнерів і союзників, спікерів парламентів різних країн світу і все ж таки не винесе, то не буде іншого варіанту, як застосувати процедуру в обхід рішенню спікеру Конгресу. І так чи інакше, я все ж таки залишаюсь оптимістичним в плані того, що ми отримуємо відповідний закон в Конгресі, він буде проголосований, прийнятий і отримаємо допомогу. Але, звичайно, для нас, коли кожен день ми несемо втрати, і ця допомога, саме воєнна допомога, вона необхідна вже на вчора, то кожен день затягування для нас це більше і більше втрат. Тому, звичайно, що нам це потрібно максимально швидко отримати. Але, зрештою, ми отримаємо.
Пане Денисе, ну, дуже хочеться, щоб якомога швидше, ще 3 місяці тому, але маємо, що маємо. Пане Денисе, ще окремо тему прибутків від активів Російської Федерації. Так хочеться обговорити і пропозицію от пані фон дер Ляєн направити ці прибутки на зброю для нашої країни. А вам відомо, от після спілкування з вашими колегами, на якому етапі зараз ці перемовини про реалізацію цієї пропозиції, який статус?
Ну, давайте так. Є рішення Ради Європейського Союзу вже про використання цих надприбутків, там прибутків від заморожених активів. Я думаю, що політично це питання на рівні Європейського Союзу, ну, вже вирішено. Що передавати Україні такі прибутки будуть. Є лише питання, який механізм буде. На сьогоднішній день цей механізм розглядається таким чином, що ці надприбутки від заморожених активів будуть передаватися до спеціального рахунку бюджету Європейського Союзу, а далі вже передаватися Україні. Є різні форми, чи будуть оплачуватись, ну, відповідні товари, там, послуги, чи то зброя, чи все ж таки передавати Україні у вигляді коштів, а Україна буде розпоряджатися, ну, тому що Україна краще знає, що потрібно там з воєнної техніки, з боєприпасів і так далі, для того, щоб максимально швидко використовувати це на лінії фронту. Але це перша частина питання. І наша команда, наш уряд, президент не знімає питання і парламентарі, що насправді це лише маленька частина доходи від цих заморожених активів. Ми маємо рухатись далі, ми маємо отримати доступ до цих активів. За різними оцінками це там більше 300 мільярдів чи приблизно 300 мільярдів доларів в різних юрисдикціях, здебільшого це країни Європейського Союзу, там левова частка. І ми маємо отримати доступ до них, бо конфіскувавши ці грошові кошти, як сказав наш президент, ми дійсно завдамо удару по Путіну, бо він дуже сильно переживає за кошти. А нам ці кошти необхідні для того, щоб закупати зброю, амуніцію, боєприпаси і для того, щоб і продовжувати активну оборону і, можливо, відвоювати наші території якомога скоріше. Тому я думаю, що фіналізуючи, підсумовуючи, питання по передачі екстра доходів від цих заморожених активів, я думаю, що вирішено на політичному рівні, але на цьому ми точно не зупинимося і продовжуємо працювати над тим, щоб отримати доступ до всіх тих сотень мільярдів, які заморожені. Бо це буде справедливо. Це буде справедливо, тому що кожен день невикористання їх насправді збільшує наші збитки в Україні, а так чи інакше Росія їх буде відшкодовувати.
Пане Денисе, я якщо не помиляюсь, там ще одним з каменів спотикання було те, від якого моменту рахувати оті активи, так, прибутки від активів, які накопичились від моменту прийняття рішення, чи від моменту, коли ті активи були заморожені. От цей камінь спотикання пройдений вже, чи ще ні, він існує?
Ні, цей камінь спотикання ще остаточно не пройдений, от, тому що дійсно є питання в тому, з якого часу рахувати ці прибутки, але я думаю, що це питання може бути доузгоджено після політичного рішення про те, що ці активи мають бути передані, ці доходи, сверхдоходи від цих активів мають бути передані Україні. Мова йде станом на зараз, здається, про 4,5, там 4,4 мільярди доларів за попередній рік, за попередні 2 роки.
Дякуємо, пане Денисе. Денис Маслов був із нами.
Спасибі.
Це нардеп і очільник комітету з питань правової політики.